По вулиці Сонячній завершена ліквідація аварійної ситуації на каналізаційному колекторі. За інформацією керівника комунального підприємства «Білгород-Дністровськ-Водоканал» Максима Мазуренка, десятого червня спеціалісти підприємства завершили роботи з ліквідації аварії на каналізаційному колекторі по вулиці Сонячна, що сталася в останні дні травня. Оперативно приступивши до ліквідації аварійної ситуації, бригада водоканалу провела всі необхідні роботи, в тому числі і помпування та перенаправлення стічних вод для зневоднення аварійної ділянки колектору. Наразі на даному об'єкті замість застарілого аварійного залізобетонного каналізаційного колектору прокладено новий трубопровід діаметром чотириста міліметрів і протяжністю біля сорока метрів. З використанням спецтехніки проведено його прочищення та запуск в роботу. При цьому мешканці громади не відчули на собі ніяких незручностей, так як для проведення аварійно-ремонтних робіт водопідйом «Південний» не зупинявся подавати воду споживачам. Ірина Вербинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.